Вітаю! Ми на будмайданчику житлового комплексу на Печерську Nordica Residence від РІЕЛ системного девелопера з новинами про динаміку будівництва за липень. Перший будинок першої черги введено в експлуатацію, а також отримана поштова адреса: місто Київ, вулиця Андрія Верхогляда, тридцять. Далі деталі будівництва першого паркінгу. Тут практично завершено виконання мокрого фасаду. Облаштування спринклерної системи виконано на сімдесят п'ять відсотків. В другому будинку другої черги завершуємо кладку стін. Вікна влаштували до двадцять п'ятого поверху. Завершено розкладку труб мереж опалення та вентиляції, водопроводу і каналізації до шістнадцятого поверху. Стяжка влаштована до рівня одинадцятого поверху. Покрівельні роботи виконані на сімдесят п'ять відсотків. Виконуємо встановлення вікон і дверей холодних переходів. В третьому будинку завершено розкладку труб мереж опалення та вентиляції, водопроводу і каналізації. Тривають штукатурні роботи, влаштовуються фасади, виконується встановлення другого ліфту, триває облаштування стяжки, виконується залиття на одинадцятому поверсі. В другому паркінгу завершується облаштування системи димовидалення. Під четвертим будинком третьої черги повністю влаштували палеве поле. Під п'ятий будинок виконали тридцять відсотків паль. На сьогодні у мене все. Щоб і надалі слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів від РІЕЛ, системного девелопера, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. В коментарях до відео можна поставити свої запитання. До зустрічі!